Пам'яті видатного спортсмена у Дніпрі вшанували бійця М М А Євгена Липського, який пішов з життя навесні. Друзі і колеги двадцятиоднорічного дніпрянина організували відкритий турнір зі змішаних єдиноборств. Як усе було, бачили наші журналісти.
Турнір назвали «Лев» за першими буквами імені та прізвища молодого спортсмена. Друзі розповідали, що Євген успішно опановував усі види єдиноборств, гідно приймав виклики суперників і тримав удар.
Он поэтому и называется Лев Липский Евгений Викторович. Принимал любой вызов, любой бой. Он не боялся страха проигрыша, он всегда был уверен в своей победе.
Турнир памяти Евгения Липского, очень хорошего и перспективного спортсмена, который очень много дрался, не только по борьбе, а по дзюдо, по самбо, по смешанным единоборствам. Дрался в клетке, показывал отличный результат. Жалко, что его с нами нету.
Змагання з М М А і греплінгу на честь свого друга та колеги відвідали сто п'ятдесят аматорів і професіоналів змішаних єдиноборств. Звання найсильнішого виборювали серед юніорів і в категорії старше вісімнадцяти років. Попри молодий вік, учасники мають досвід боїв у клітці.
Все, выходишь, работаешь уверенно, ты понял? Уже один бой выиграл, еще один бой, и у тебя первое место, ты понял? Все, давай, пошел.
Змішаними єдиноборствами Ільхан Мамедов займається десять місяців. У клітці юнак демонструє впевненість і силу, а перед телекамерами помітно хвилюється. Із юнаком вдалося поспілкуватись одразу після здобуття вісімнадцятої перемоги над потужним ударником.
Он был ударником, э, я перевел его в партер и выиграл треугольником. Это моя восемнадцатая победа, я, я иду к ка эм эсу, я стараюсь сделать все, как могу.
Поряд із кліткою спортсмени визначали найкращих у греплінгу. Боротьба не передбачає ударну техніку, натомість вирізняється миттєвими больовими і задушливими прийомами. Для юнаків і дівчат, які теж брали участь у турнірі, це крок до розвитку, а ще досвід, яким охоче діляться досвідчені бійці. До речі, у залі були присутні майстри спорту і професійні файтери, які захищають національні кольори України на міжнародній арені. Євген Коптів, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.